Вітання, мої любі! Ви дивитеся розважально-пізнавальне шоу Нейда. І сьогодні у нас на огляді кислотне творіння від моєї улюбленої студії Укранімафільм, тих самих, що зробили ребут козаків Бабай. Ні, Мишко, ти мене більше не лякаєш, мене взагалі ніщо не лякає, але ця штука, вона лякає мене. Отож бо, а поки що я поміняю очі, бо після перегляду цього вирвиочного витвору в мене реально зникли очі. Якщо подивишся відео повністю, тебе поцьомає нейдиня. Стартує дійство з заставки. Від такої кислотності я ледь прихід не зловив. Все скаче як в епілептичному чи треморному припадку. В мене, до речі, такий тік ноги є. І ще пісенька грає. Реально качова. Пісня це просто капець. Я не знаю, що це за жанр. Так, я можу відрізнити всі п'ятдесят відтінків металу, але не це. Тут типу поп, реп, одним словом, Call of Duty, тільки без of Duty. Показують логотип. О, пам'ятаєте, як всі ліпили решітку спереду, щоб показати, що ми у тренді, і типу хештег нереальні пригоди. Hello, fellow kids, ми в темі, на хайпі. Є. Вже подивившись одну заставку, я очманів від цього дійства. Але це тільки початок.
Зухвале викрадення.
Ух ти, вау. А скажіть мені, будь ласка, обов'язково з дітьми спілкуватися, наче з розумово відсталими? Стартує дійство з того, як малеча просить діда розповісти казку. Він ламається, як середньостатистична дівчина, з якою ти починаєш говорити, але врешті-решт погоджується і дає дітям гостинці. Чомусь це мене наводить на неправильні думки. А розказує про птаха. Так, стоп, мені ж не почулося?
Алконост.
Ну так, таку істоту придумаєш тільки під алконостом. Раз на тисячу років алконост зносила яйце, яке виконує будь-яке бажання. За яйце змагалися відьма, яка хоче собі дітей, Змій Горинич, опа, база, я так чую, чи все-таки зрада. Боротьба триває. Та яйце все ще краще, ніж у богатирях. І ще був вій, який хотів стати ще багатшим, хоча він і так Скрудж Макдак нівроку. Вони женуться, поки до курки різнокольорової приходить бабай. І бляха, давайте я вставлю свої п'ять копійок про анімацію. Так, я не професіонал. За слів деяких, я взагалі не аніматор, але своє фі викажу. Картинка просто жахливо кислотна. Все виглядає, ніби дитина впала в фломастери і потикала рандомно по персонажах. Ну можна зробити кислотну картинку в хорошому сенсі, але бляха, це капець, друзі. Все зроблено у флеші. Я це бачу, бо сам тут мультики роблю. І анімовано ну на рівні любителів в кращому випадку. Дизайни карикатурні і досить креативні. Той, хто придумав ліфон у вигляді золотих куполів, взагалі геній. Єдина проблема — це виконання. Все виглядає дуже дешево. І дивлячись на бюджет, це не дивно. Коротше, все не зовсім будь здоров. І я не знаю, хто подивився на це і такий: о, виглядає круто, давайте дамо їм зробити ремейк козаків. Це ж не може завершитися погано. Колись я доберуся і до вас. Бабай з бісячими бісиками, <laughs> ха-ха, каламбури, бере яйце і розчиняється в покрові ночі. Кінець першої серії. Оце дід флексить. Відьма приходить до курки і розуміє, що її заскамили, і хоче помститися бабаю. Показують лігво бабая, до якого приходить чорт і краде яйце, міняючи на гарбуза, поки бабай спить.
I sleep.
Чортяка вирішує напитися, бабай прижучив його, бо чуже красти погано, а тоді яйце падає в колодязь і реакція бабая безцінна.
Дійство переходить до сім'ї. Дід, баба, коза та миш. Жаль, рібки в них немає. Сім'я вирішує, що робити з новоприбулим яйцем, оскільки яйце чарівне, а бабка загадує онучку, через неймовірні мандули, від яких в мене ледь не почалася епілепсія, з'являється онучка, яку назвали Світланкою.
О, як вона у нас з'явилась, тож у хаті посвітлішало.
Вау, тобто це ім'я придумали так, нічого собі, офігіти можна. А в той час бабай поводиться з чортом як з диверсантами. І чорта справді шкода. Він позбувається ріг, і бабай дає йому тиждень на повернення яйця. Інакше роги тютю. Чорт попадає в світ людей. Бляха, від таких подорожей в мене вестибулярка по чуть починає здавати. Чорт попадає в пустелю, де бачить верблюда і отримує по голові від місцевих самиць за свою надмірну клептоманію. Потім він опиняється на північному чи південному полюсі. Хоча в чому різниця?
О, мабуть, японці.
О, то в мене не одного проблема з географією, а ти мені починаєш імпонувати, чортяка. Ескімоси втікають, і ніхто яйця тут не бачив. Далі чорт попадає в Африку, де зустрічає афроукраїнця, і той дає йому яйце. Яйце виявляється емо. Та ні, не то емо, а страус. І страус намагається дати йому на горіхи, але наш чорт брат Флеша і ниряє в колодязь. Слухайте, а зручна система переміщення. До біса ваші поїзди та літаки. Всі мої хоумі користуються тільки львівськими трамваями та колодязями. Нам показують дітей і як вони мене бісять. Дід розказує, що Світланка — це особлива дитина. Ні, не так, як тобі мама казала, що ти особлива дитина, а реально чарівна. Прям як усі мої патрони та спонсори на ютубі. Ви просто неперевершені. Долучитися до гігачадного відряду можна по посиланню в описі. Коротше, Світланка росла як на дріжджах, видно захавала растіжки. Оскільки баба хотіла помічницю, то дівчинка і стала помічницею. І прям непоганою такою помічницею. Страждання чорта не завершуються, і він опиняється на місяці.
Та тобі пиздец, ти
О фіолетові.
Нормально так, земельними колодязями на місяць. Певно, секретна розробка Ілона Маска. В нього тут стається mental down breakdown, і він бачить марення своєї нареченої відьми. І в мене питання: ви типу як осели дракониха зі Шреку? Але ні, вроді в неї є хвіст. Коротше, я не розбираюся в їхній видовій приналежності. В той час звірі хавають насіння, а Світланка носиться туди-сюди і вареники ліпить з музичним номером. Подивіться, як вони флексять. Жаль, що не під а під original track. І музика в цьому мульті, звісно, не витвори Моцарта, але все краще, ніж New School репери. Мене досі голова болить від цієї прямої бочки, яка б'є тобі прямо в голову. Мені здається, баба зрозуміла, що чай, який вони з дідом пили, був не з м'ятою. Чорт нарешті опиняється в потрібному місці і йде до бабая з наявною інформацією. Світланка виробляє викрутаси з Хогвартсу, бабка з тваринами грає в карти.
Пройдуся до річки, Шекспіра в оригіналі почитаю.
І одразу після цього до старих навідується бабай. Він допитує їх і викрадає. Світланка вертається і розуміє: йокарний бабай, треба щось робити. І рушає в дорогу. Уф, а відьма тут кандидат на арти в Рул тридцять чотири. Чому тут досі пусто? Така ж соска. Чорт приносить їй шкарлупу і будуть одружуватися. Відьма вся така: ні-ні, тільки після весілля, ясно, динамо машина. Бідний чорт. До хати відьми приходить Світланка і знаходить кота в депресії. Його зафрендзонила відьма, і він депресує. Світланка аж розплакалася, бо кота Шкода. Ну реально, вони перекидаються парою слів і вирішують тімапнутися і піти до бабая. Чорт і відьма прилітають до Вія по обручки. Опа, а в нього виявляється оригінал Моналізи. І відьма дуже схожа на польського філософа Лава Яша. А чорт стає олдом, тільки кук. Ну ви зрозуміло. Відьма дає яйце Вію, і він помічає підміну, за що чорта проганяють. Шкода його. Єдиний персонаж, який вартий тут співпереживання. В той час звірі не знаходять собі місця і вирішують піти за Світланкою. А раніше ви чого не пішли? Світланка з котом приходять до Змія Горинича, він сторожить прохід до річки і загадує загадки. Світланка в нас Big Brain і триста ай к'ю Woman і все відгадує з легкістю. Показує стражденне життя діда і баби у полоні, вони змушені годувати цих міньйонів з Аліекспресу. Так, цей мульт, звісно, не нові посіпаки, далеко ще до проривного рівня найкращого мультика в світі, який я, звісно, не бачив, але він мені вже сподобався. До речі, став лайк, якщо хочеш на нього огляд. Відбувається діалог старих і бабая, і він справді непоганий, хоча б щось тут не крінжове. Бабаєві образливо, що його репутацію псують, йому неприємно, що його бояться. Я аж співпереживати йому почав. Тварини йдуть у лісі і співають пісню. Я вже втомився від тутешніх пісень, чесно кажучи.
Миша, курка і коза, ми бабаєва гроза.
Вони тупо бектрекають шлях Світланки і кота, а чорт же ж бектрекає шлях тварин і попадає назад додому. Тут починається хорор. Так, все подано комедійно, але так-то подумати, опинилися б ми на його місці. Це ж стрьомно. Бабай налаштовує свою армію грю для бідних і летить лякати дітей. Тварини приходять до Змія Горинича і перекидаються з ним в карти на щиглі та пропуск через річку. І з легкістю виграють. Чорт грає в шашки з Гориничем і програє, за що йому дають щолбанів. Так, stop hating чорт, бляха-муха. Світланка з котом зустрічають місцевого Харона. Він їх перевозити не хоче, і вони крадуть паром. Баба з дідом говорять з бабаєм, і тут конфлікт. Він хотів собі бабайчика з того яйця вилупити, бо всі його бояться, а дитина любила би. Сумно. Це нормально, що я співпереживаю тут усім, окрім тих, хто мав би бути головними героями. Тварини приходять до перевізника і теж не хочуть платити, і крадуть човен, бідний паромник. І він відіграється на чорті. Так, мій хештег все ще діє. Баба з дідом намагаються втекти, а до бабая приходить Вій. Чорт і тварини проходять в той час до гори бабая, а Вій намагається викопати жахів, щоб стартанути свою студію з виробництва найстрашніших фільмів для дітей. А це цікаво. Мені вперше за весь мульт перестало бути нудно. Світланка дісталася останньою до лігва бабая. Дивно, вирушила найраніше, прийшла найпізніше. І починається епічний fight. І це вже просто верх крінжа. Крінжі? Як правильно? Та байдуже, в принципі. Світланка перетворюється на яйце дзигу, бабай на торнадо тасманського дияволу. І оце битва. Пипець. Бейблейди в сучасності. Вона перетворила всіх жахів на іграшки, після чого все завершується хеппі-ендом. Ми повертаємося до дітей і діда. І тут сюжетний поворот. Сам Ш'ямалан офігів би. Дід виявляється бабаєм і лякає дітей. Ну вони, в принципі, отримали по заслугам. І виходить, все, що ми дивилися, це фільм Бабая і Вія. Це вже якийсь Нолан пішов. Вау, я просто сижу в селі Великий Уї Ах. Це шедевр. Забудьте всі недоліки. Це найкращий сценарій, який я бачив коли-небудь. Анімація десять з десяти, персонажі одинадцять з десяти, озвучка дванадцять з десяти, сюжет три квантильйони з десяти. Ви щойно познайомилися з найкращим мультфільмом в відомому і невідомому нам всесвіті. Після нових міньйонів, звісно. Ми можемо закривати часово-просторовий континуум. Краще вже не буде. Мала, прикинь, тут таку фігню подивився. Ха-ха. Так, стоп, а чого я три де-моделька якогось чувака? І ти хто взагалі така? Як все це сталося і де Нейд, ви дізнаєтеся у новому відео. А поки що оте, чого ви чекали.
Woo! Yeah, baby! That's what I've been waiting for. That's what it's all about. Woo!